Василь Іванович Дробаха. Приклад, легенда, життя. Завжди на перше місце перед собою ставив коня. І неважливо, що за вікном – сніг, завірюха, жара, він осідлає і працювать душею піде коня. І хоч вас немає поруч, ви завжди, навіки живі, у кожному русі і вдосі, тепер навік на коні.
Браво, Василий Иванович, браво! Я вас поздравляю, мы все вас поздравляем. Спасибо большое за ваш труд, за ваши напряженные такие усердные занятия, за воспитание детей, коней. Огромное вам спасибо.
Кстати, Василия Ивановича, вот, наверное, самое значимое из всех здесь, девяносто первый год, э, этап Кубка мира, город Хортабад. На коне Басон Василий Иванович, э, занял призовое место. Это, наверное, самое дорогое, что здесь есть.
До речі, Василь Іванович незвичайний чоловік, що присвятив своє життя улюбленцям.
Я с лошадьми шестьдесят девятого года. шестьдесят девятого года. То есть вся моя сознательная жизнь связана с этими благородными животными, которые дают очень позитивную энергию. У Оксаны Викторовны ее родная сестра занимается иппотерапией. И детки на моих глазах я видел, как, э, церебральники, ну просто безнадежные. Как они через год уже держали головку, как они сидели в седле. То есть вот такой позитив дают лошадки. Работа с лошадью – это, э, каждодневный монотонный труд, э, включающий в себя очень много, э, разделов работы, такие как работа на корде, работа в руках, работа верхом. И, в общем-то, скажем так, результат, результат в спорте зависит от класса лошади и, естественно, от уровня всадника. Насколько он квалифицирован, насколько он может это все преподнести и довести, скажем так, лошадку до идеального состояния.
Досягнення не приходять без зусиль, тому важливо бачити ціль та крокувати до своєї мети.
Начинали мы этот клуб с Оксаной Викторовной. Была у нас одна спортивная лошадка, и то не наша. Остальное все было хобби-класс, прогулочное. Вот за десять лет труда с нуля никто ни копейки нам не дал. Своим трудом, своим умом довели до такого уровня, что у нас Практически соревнования любого уровня у нас ребята в призах, включая вот сын Оксаны Викторовны Богдан, э, выступал, был чемпионом Украины в Кубке, был победителем международных соревнований. То есть это, ну скажем, немаловажно. За такой короткий срок и без малейших инвестиций, э, ну, практически с нуля сделали то, что просто невозможно.
Рівень досягнення клубу з кожним роком зростає.
Тут стоїть кінь та вершник зроблений Івана. А тут вже як півроку я займаюся кінним спортом і пригаю мощність висотою сто шістдесят сантиметрів. Півроку. Так. Василь Іванович – це людина-історія, людина пам'ять на все життя. Це людина, котра вклала на прыжкових тренуваннях, на звичайних, не частинку, а всього себе. Він з нами проживав кожен темп, котрий ми робили правильно та неправильно. Допомагав розібратись, допомагав зрозуміти, як знайти той контакт, як знайти підхід до того або іншого коня. Звісно, були моменти, за які дійсно нас сварив по-різному. І саме м'яким і таким необразливим було там слово лопух <laughs> або чучундра. Але були моменти, коли він дійсно хвалив. І хвалив це з гордістю. І оце була найліпша похвала, яку я міг отримати. Сказати, наскільки я вдячний, я навіть не знаю, яким чином це описати. Але головний факт, що казати то вже нікому. Чомусь, передивляючись минуле, створює розуміння того, як це було і як це виявляється цінним. З цією людиною я в своєму житті як мінімум навчився те, що не кожен в цьому світі знає. Ловити ото відчуття, коли ти пригаєш висоти, ловити відчуття, коли ти йдеш в поєднанні з конем і розумієте один одного. Такого ти і взагалі ніхто не знайде в іншому місці. Під вами живе створіння і ви живі. І вам треба якось з'єднатися. Цьому нас навчав Василь Іванович. Головне розуміння його було завжди в пріоритеті кінь, потім ви. Після цього будете досягати результатів. Так воно і було. Багато-багато роботи, навчання і результат. Пам'ятаю, як ми їздили на багато-багато різних змагань по всій Україні. Було основним правилом проїхати чисто, гарною їздою, рівною. І Василь Іванович на кінці маршруту мене зустрічав перед виходом. Ладошкою хлопав по нозі або розповідав, де там щось можна було підправити, коригував та хвалив. Ця гордість в його очах мотивувала рухатись далі. Я дуже сильно пишаюсь тим, що я маю знання та досвід Дробахи Василя Івановича, за що йому велике-велике дякую. Разом з ним були здобуті найвищі нагороди. Ми навчилися стрибати на маленькі маршрути сто сорок — сто сорок п'ять. Я не відчував вже висотою, їхав настільки впевнено. Цю впевненість дав мені Василь Іванович. Так, наче це пригав він. За це йому велике, безмежне дякую.
Хорошо. Сиди. Хорошо.
Из третьего измерения ушел Василий Иванович Дробаха, наш друг, дорогой нам человек. Наверное, нет смысла и необходимости в очередной раз повторять о его значимости, вкладе в развитие нашего коннозаводства. Не буду также говорить заезженную фразу о том, что земля пухом, я в это не верю. Сейчас физики, эзотерики и мистики говорят о том, что мы в квантовом переходе. И люди, которые уходят в это время, очень быстро вновь воплощаются на Землю для сохранения и приумножения совокупного духовного, бытийственного и профессионального опыта человечества. Каждое новое поколение достаточно качественно улучшает нашу жизнь. Поэтому мне хочется верить, что душа Василия Ивановича вновь здесь появится для реализации своих физических, духовных, бытийственных, профессиональных навыков. И тем самым наша эволюция будет продолжаться. Спасибо.
Добрий день, я Харченко Тетяна, раніше Маринич Тетяна. Завдяки моєму першому тренеру Василю Івановичу Дробаха я навчилася сидіти верхи на коні. Мені п'ятдесят два роки, але я досі пам'ятаю, як можна їздити верхи. І це все завдяки, Василь Іванович, вам. Я пам'ятаю, пам'ятаю дуже багато історій з вами. Це зворушливі історії. Історії про любов до коней, історії про спорт. Я дуже хотіла займатися цим спортом і бігала до циганських коней. І коли циган це побачив, він прибіг до мами і сказав: в мене кінь бешений, а вона до нього лізе. Тому мама мене взяла за шкірку і відвела на кінно-спортивну, відвела в кінно-спортивну школу. Підійшла і каже: Вася, ну візьми її. Він каже: я не можу, в мене група набрана. У мене група набрана, я не можу її взяти. Їй десять років, ми беремо з дванадцяти. І пам'ятаю, перший день це було знайомлення, знайомлення з конем. Потім ми вивчали, що таке уздечка, що таке сідло. Дуже багато інформації на той час е, надав Василь Іванович. І на вольтижировці вже були більш м, дорослі діти, і вони могли е, робити, так би мовити, трюки на вольтижировці, а я не могла, я навіть не могла підтягнутися. З мене почали всі сміятися. Василь Іванович зупинив тренування, поставив мене посередині і сказав: ось, вчіться в неї. Це наскільки вона прагне, щоб дотягнутися. А ви всі навіть не можете цього зробити, у вас навіть такого прагнення немає, як у неї. Я запам'ятала це на все життя. Тому зараз я можу, ні, вольтижировки я не зможу зробити, але деякі моменти пам'ятаю. Дякую вам, Василь Іванович, за вашу доброту і за ваші такі тренування.
Хорошо, Аленка. Катя, ну чё ты? Точно так, как и там, там работай. Чё ты руку за...
Я приветствую всех, кто смотрит это видео. Меня зовут Игорь Ковтун, товарищ и коллега Василия Дробахи. Он недавно покинул нас. Пусть земля ему будет пухом.
Днепропетровская конно-спортивная школа воспитала и подготовила хорошего спортсмена, мастера спорта международного класса. Мне посчастливилось долгое время общаться с ним, работать, выступать на соревнованиях, и в том числе на этапе Кубка мира в городе Фортаба в девяносто третьем году в Венгрии. К сожалению, фотографий и видео с Дробахой Василием и конем Басон не сохранилось. Преданный своему делу, трудолюбивый и как тренер он снискал уважение и любовь своих коллег и воспитанников. Пусть Василий Иванович Дробаха останется в нашей памяти надолго. Прощай, Вася.
Я не перегоняй!
Гору вставляет.
Дванадцять років. Дванадцять років сумісної праці, дванадцять років життя пліч-опліч. Пам'ятаю все. Наше знайомство у дві тисячі дев'ятому, перші тренування на стайні в Кривому Розі у Саші Путіліна, перші змагання в Криму у Жені Вайнеровського, змагання в Донбас-Еквіцентрі, переїзд до Драбова, купівля перших коней, збори, продаж першого коня Кобзаря, купівля власної стайні. Дуже багато спогадів за цей період життя, пов'язаних з тобою, Вася. Ти був людиною з великої літери, із щирим серцем та доброю душею. Працьовитість і відданість улюбленій справі завжди визивали повагу. Тренерський та берейтерський професіоналізм були дуже на високому рівні. Пам'ятаю, як ти казав, не дивіться на те, як я сидю на коні, а дивіться на те, що кінь робить піді мною. І це було дійсно так. На сьогодні тебе немає з нами, але я впевнена, десь там, можливо, за цією веселкою, ти спостерігаєш за нами, радіючи нашим маленьким перемогам та досягненням.
Я дуже вдячна тобі за все, Вася. Ти був тренер від Бога. Ти навчив мене багатьом речам, які не прочитаєш в жодній книзі. Я дуже вдячна тобі за кожну нагороду, за кожну перемогу. Це наші спільні досягнення. Це результат кожноденної кропіткої роботи. Роботи командою, роботи з неймовірною самовідданістю. На жаль, ти пішов з мирського життя, але твій луч світла назавжди залишиться в кавалькаді, залишиться в серцях всіх нас. Дякуємо. Дякуємо тобі за все, Василь Іванович.